Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як приготувати смачне та ефектне печиво шишки. Воно не тільки виглядає святково і оригінально, а ще й має дуже ніжний насичений смак. Це печиво стане чудовою прикрасою святкового столу. Для цього печива потрібно дев'яносто грам м'якого масла. Я його розминаю лопаткою. До нього додаю дрібку солі і дев'яносто грам цукрової пудри. Все ретельно перемішую. Тепер додаю одне яйце. Знову все перемішую. Всипаю двадцять п'ять грам какао, це три-чотири столові ложки. Перемішуємо. Поступово всипаю двісті п'ятдесят — двісті сімдесят грам борошна. Тепер додаю пів чайної ложки розпушувача і замішую тісто. Борошно ми всипаємо поступово, тому що його вам може знадобитись менше або більше. Все залежить від розміру яйця, вологості борошна. Ось таке тісто повинно вийти. Воно не липне до рук, проте дуже еластичне і м'яке, з нього легко ліпити. Від загальної маси тіста відщипуємо маленький шматочок і тепер ліпимо шишку. Для початку робимо кульку, а потім її ніби видовжуємо, роблячи з нього овал. Овал кладемо на поверхню і ножем робимо ось такий візерунок. Трішки поправляю кінчик. І ось така шишка у нас виходить. З цієї кількості тіста виходить приблизно тринадцять-п'ятнадцять шишок. Тут я пробувала робити іншою стороною ножа, але насправді мені подобається більше гострою, тому що візерунок виходить дуже грубим і неакуратним. Наше печиво викладаємо на деко, застелене пергаментом, і відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на приблизно п'ятнадцять хвилин. Ось таке печиво виходить, тепер його потрібно задекорувати. Для того, щоб шишки були більш реалістичні і виглядали, як ніби вони дійсно в снігу, я тримаю їх в такому положенні і тільки тоді присипаю пудрою.
Наші святкові печиво шишки готові і виглядають просто чарівно. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Дякую, що дивилися. Бажаю вам тепла, затишку і справжнього новорічного настрою. До зустрічі!